Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі та мені. Милі жабки скрекотушки начепили капелюшки. Жабки весело стрибають, тільки бризочки літають. Якщо гострить кігті кішка, отже десь сховалась мишка. Барабан дзвінкий купили для маленького зайчати. Б'є по ньому він щосили, вовка хоче налякати. Маю я духмяне мило, добре руки з ним помию. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій візьму, швидко руки обітру. Маю я духмяне мило, добре руки з ним помию. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій візьму, швидко руки обітру.